Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в магазині А Т Б. Нові акції з дев'ятого по п'ятнадцяте липня включно. Сири сот по акційній ціні п'ятдесят вісім п'ятдесят за сто п'ятдесят грамів. Три варіанти: гауда безлактозний, гауда і маасдам. Виріб фаршевий, часниковий чотириста двадцять грамів за сорок вісім гривень. Масло від торгової марки «Ферма» сімдесят три відсотки жирності, сімдесят п'ять п'ятдесят. Морозиво від торгової марки «Рудь» в брикеті дев'яносто грамів за чотирнадцять п'ятдесят. Морозиво «Рудь» Блек Кава за тринадцять п'ятдесят. Морозиво чорниця ожина від «Рудь». Вага п'ятсот грамів. Ціна шістдесят п'ять п'ятдесят. Морозиво «Рудь» біле, вага п'ятсот грамів, акційна ціна шістдесят чотири п'ятдесят. Морозиво від «Рудь» трилогія, соковита, шість порцій за вісімдесят сім гривень. Морозиво від торгової марки «Магнат». Малиновий чизкейк або манго, апельсин п'ятсот грамів дев'яносто дві гривні. Факел зі смаком полуниці від своєї лінії за двадцять три гривні. Морозиво великий стакан від своєї лінії за дев'ятнадцять п'ятдесят. Сардельки до макарошків. Ціна за один кілограм сто шістдесят чотири гривні. Ковбаса молочна варена п'ятсот п'ятдесят грамів за сто сім гривень. Вироби фаршеві ранкові. Розумний вибір триста тридцять грамів за тридцять дві гривні та п'ятдесят копійок. Від торгової марки Добров салямі фует. Ціна за сто грамів п'ятдесят вісім тридцять. Сир плавлений зі сиром моцарелла або ементалер. Вага сто тридцять грамів сорок дев'ять гривень. Торгова марка Лактіма. Сир твердий від своєї лінії, голландський або вершковий сто шістдесят грамів п'ятдесят чотири п'ятдесят. Сьомга слабосолена від Норвен. Філе шматочком на шкірці двісті десять грамів за двісті чотирнадцять гривень.
Ікра нерки солона дев'яносто п'ять грамів за двісті гривень. Оселедець від своєї лінії сто вісімдесят грамів за сорок п'ять гривень, триста грамів за шістдесят дев'ять п'ятдесят. М'ясо креветок від своєї лінії, вага чотириста грамів, ціна сто шістдесят вісім п'ятдесят. Тісто листове від своєї лінії, вага дев'ятсот грамів, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Вареники від торгової марки «Геркулес» із картоплею та лісовими грибами. Вага чотириста сорок грамів, ціна тридцять сім гривень. Вареники «Геркулес» із картоплею та м'ясом. Вага шістдесят грамів, акційна ціна шістдесят три гривні. Олія олейна традиційна рафінована вісімсот п'ятдесят мілілітрів за сімдесят три гривні. Олейна пресована літр та вісімсот мілілітрів за сто шістдесят п'ять гривень. Шпроти в олії від своєї лінії сто шістдесят грамів за сорок дев'ять гривень. Сардина атлантична у томатному соусі від своєї лінії двісті сорок грамів сорок вісім п'ятдесят. Від Делюкс сир м'який є класичний вершковий або із додаванням трав сто сімдесят п'ять грамів за п'ятдесят шість гривень. Йогурти Делісімо від Данон сто вісімнадцять грамів з вишневим джемом. Ціна двадцять п'ять гривень, а є ще із різноманітними кульками. Ціна за упаковку двадцять шість тридцять. Сирки глазуровані дві штуки, чорна смородина і вишня, шістдесят грамів за сімнадцять гривень. Сирок глазурований з ароматом ванілі, ціна одинадцять гривень. І шоколадний варіант. Ціна дванадцять гривень. Сиркова паста яготинське для дітей, безлактозна. Ціна п'ятнадцять вісімдесят. Сир кисломолочний яготинське дев'яносто грамів за чотирнадцять гривень. І є з різними смаками, ціна чотирнадцять п'ятдесят. Шоколад Мілка із полуницею, крем або молочний варіант.
Акційна ціна сорок чотири гривні за дев'яносто грамів. Печиво цукрове Прованс двісті дев'яносто грамів за двадцять сім п'ятдесят. Деліція. Багато є акційних пряників від своєї лінії, вага в упаковці триста грамів. Малюк ціна двадцять три гривні. Молочні по двадцять п'ять тридцять. Запорізькі двадцять п'ять тридцять. І ще один варіант – літній сад. Ціна двадцять сім гривень. Печиво Джулія за двадцять дев'ять гривень триста десять грамів. Пташине молоко цукерочки від торгової марки Жако. Ціна тринадцять тридцять п'ять за сто грамів. Печиво від Рошен Ловіта з малиновою начинкою або апельсиновою сто тридцять п'ять грамів за двадцять шість п'ятдесят. Батончики від торгової марки Рошен. чотири смаки в асортименті, ціна акційна шістнадцять п'ятдесят. Кетчуп лагідний або до шашлику. Королівський смак. чотириста грамів за тридцять гривень та п'ятдесят копійок. Соус чумак бургер. Акційна ціна двадцять дві гривні та п'ятдесят копійок. І ще акційна ціна на соус лаваш рол. Соєвий соус від Чумак чотириста сімдесят мілілітрів за сорок гривень та тридцять копійок. Локшина швидкого приготування Ріва куряча. Ціна сімнадцять гривень, це є більші упаковки по вісімдесят п'ять грамів. І смак смаженої свинини, ціна вісімнадцять гривень. Майонезний соус європейський триста грамів за тридцять одну гривню та п'ятдесят копійок. Майонез смачний п'ятсот грамів тридцять сім п'ятдесят. Майонезний соус легкий п'ятсот грамів за двадцять вісім п'ятдесят. Готовий сніданок Nestle Lion із карамеллю та шоколадом триста сімдесят п'ять грамів за вісімдесят сім гривень. Квас Ярило справжній два літри за тридцять вісім вісімдесят. Квас Тарас хлібний в Ж Б п'ятсот мілілітрів сімнадцять сорок. Холодний чай від своєї лінії смак лимон пів літри за чотирнадцять гривень. А є ще об'ємом один літр, ціна акційна двадцять чотири сорок.
Вода трускавецька від своєї лінії сильно газована або не газована п'ятсот мілілітрів вісім п'ятдесят. Соки та нектари від Біола. Томатний один літр за сорок одну гривню та сімдесят копійок. Мультивітамінний тридцять вісім сорок і яблуко виноград за сорок дві гривні один літр. Живчик напій зі смаком груші, безалкогольний, сильно газований два літри тридцять п'ять гривень. І живчик зі смаком вишні також тридцять п'ять гривень за два літри. Реберця для гриля в маринаді від торгової марки Глобино, це м'ясо двісті шістдесят дві гривні за один кілограм. Морозиво три ведмеді Mystic Dragon. Ціна дев'ятнадцять п'ятдесят за сімдесят грамів. І такий варіант кавун полуниця. Чай Ловаре шість смаків по п'ятнадцять пакетиків сто сорок дев'ять гривень. Чай суміш чорного та зеленого від Deluxe вісімдесят грамів сорок дев'ять гривень. Чай від Deluxe зелений листовий за п'ятдесят шість гривень. Кава зі Львова, ірландський крем двісті двадцять п'ять грамів за сто шістдесят три гривні. Традиційна ціна сто сорок п'ять п'ятдесят і еспресо класичне сто двадцять чотири гривні двісті сорок грамів. Розчинна кава Nescafe Gold двісті грамів двісті дев'яносто чотири гривні. двісті вісімдесят грамів за триста дев'яносто п'ять. Нескафе вага двісті грамів з густою пінкою триста вісімдесят п'ять гривень. Чипси від своєї лінії вагою сто десять грамів за двадцять дев'ять п'ятдесят. Є такі велетенські пачки вагою по двісті грамів, ціна сорок вісім гривень. Арахіс від своєї лінії у хрусткій глазурі. Вага сімдесят грамів, ціна чотирнадцять п'ятдесят. Туалетний папір жовтий двошаровий чотири рулони від своєї лінії тридцять сім гривень. Вологий туалетний папір в упаковці п'ятдесят штук із клапаном тридцять гривень п'ятдесят копійок. Вологі антибактеріальні серветки Giggle з клапаном сімдесят дві штуки двадцять сім п'ятдесят.
Ватні диски, торгова марка «День у день» сто двадцять штук двадцять п'ять гривень. Ватні палички двісті штук сімнадцять п'ятдесят. Вологі дитячі серветки Giggle сімдесят дві штуки двадцять сім п'ятдесят. Зубна паста Sensodyne сто мілілітрів за вісімдесят п'ять та вісімдесят гривень. Тверде мило від своєї лінії дев'яносто грамів за двадцять чотири гривні. Рідке мило об'ємом триста мілілітрів, це також своя лінія, двадцять чотири гривні. І рідке мило дев'ятсот мілілітрів запаска за тридцять сім п'ятдесят, також своя лінія. Шампунь для волосся Гліскур від Schwarzkopf сто тридцять гривень чотириста мілілітрів. Ви спитаєте, а я показую ціни не акційні, тому що акція починається від завтра, з дев'ятого липня, а я знімаю восьмого. Засіб для миття посуду день у день п'ятсот мілілітрів за двадцять три гривні. Літровий варіант із дозатором за сорок шість. Сантрі гель Онікс один кілограм п'ятдесят дві гривні. Гель для чищення ДАК об'ємом дев'ятсот мілілітрів дев'яносто дві гривні. Clean and White мило дві штуки за тридцять сім п'ятдесят. І ось таке одна штука сто двадцять грамів двадцять гривень п'ятдесят копійок. Капсули для прання Персіл тринадцять штук, чотирьохкамерні сто сімдесят гривень. Гель для прання Онікс чотири кілограми сто тридцять п'ять гривень. Ленор кондиціонер за сто п'ятнадцять.